На Смолянському цвинтарі у Житомирі знову проводжали героя. Юрію Вишневецькому було 46. Прапор за батька приймав єдиний син.
Від імені Президента України, Головнокомандуючого Збройних сил України, прошу прийняти цей прапор як символ нашої держави, який вірно і до кінця служив ваш батько.
Юрій народився та жив у Житомирі. Тут закінчив школу, здобув освіту будівельника та створив родину. А повномасштабне вторгнення змусило чоловіка повернутися із заробітків.
Працював на цивільних спеціальностях, в тому числі і за кордоном. Власне, дізнавшись про початок повномасштабного вторгнення Росії в Україну, він прийняв мужнє рішення повернутися в Україну і влитися до лав захисників України.
Герой був бійцем Національної гвардії України. Сьогодні його побратими не могли дібрати слів, аби описати свою втрату.
Він пішов дуже рано від нас. Це дуже тяжко для нас. Він був гідним побратимом, гідним батьком, гідним чоловіком, гідним побратимом. Я даю слово, що за цю людину ми покладемо це орське військо.
Юрій Вишневецький брав участь у боях за Київ. Згодом відстоював східні рубежі нашої держави. Там же і загинув 24 квітня.
У вічній скорботі за воїном Юрієм залишилися його син, брат, рідні, близькі, також бойові побратими, багато з яких були сьогодні присутні на похованні.
Я тільки що зловив таку яму, я не знаю, я на мгновення побачив свого діда Петра покойного.
Я сейчас вам покажу, откуда на ходову готовилось нападение.
Глибина цієї ями 14 сантиметрів. Якщо водій втрапить у таку дорожню пастку, ризикує ще довго ремонтувати своє авто. На жаль, на трасі Житомир-Попільня вона не єдина. Такі ж усіюють майже увесь шлях. Погані дороги – вічна тема для нарікань та скарг від громадян. Після снігів та дощової весни вулиці Житомирщини перетворилися на суцільний жах. Ями, вибоїни та цілі калабані всюди. Головна загадка для автомобілістів – як довго їхній автомобіль витримає таку трясучку.
Стан доріг в Житомирі жахливий.
Їх потихеньку якби роблять, але все одно, ну, так як вони приходять в негодність, скажімо так, то не встигають їх ремонтувати. Дуже великі ями.
Жахливо. Твільський шлях, наприклад. От, а так, наприклад, траса Кочерів, Малин.
Автомобільні дороги на Бердичів, Черняхів та інші населені пункти у жахливому стані. На трасі Житомир-Попільня зараз проводять аварійний ремонт. Ліквідовують найбільші та найглибші ями на тих ділянках дороги, які вже достатньо просушились після затяжних дощів. Комунальники кажуть, ремонтуватимуть лише 4 кілометри дороги.
Аварійний ремонт – це, от, допустим, ми не вирізаємо, а ямку обливаємо бітумом і потім одразу то укладаємо асфальт, укатуємо його.
Служба відновлення та розвитку інфраструктури у Житомирській області закрила дві смуги на трасі в напрямку Бердичева. Пояснюють це бажанням уникнути подальшої руйнації дорожнього покриття.
У зв'язку з тим, що ми наразі не можемо провести ні поточний середній, ні капітальний ремонт цієї ділянки, переспрямовано рух однією полосою в обох напрямках. Тобто за рахунок цього ми забезпечили проїзд безаварійний. І плануємо ремонтувати зношену проїжджу частину.
На цій частині дороги планують ліквідувати вибоїни протягом 2 місяців, але термін може змінюватись в залежності від фінансування. Щодо інших трас ситуація наразі не вирішена. Бюджетні кошти виділяють лише на дороги стратегічного значення. Усі вони погоджені з Житомирською обласною військовою адміністрацією.
І зараз ми змушені лише працювати за рахунок експлуатаційного утримання і забезпечувати хоча б мінімальний проїзд автомобільними дорогами, як територіальними, так і регіональними, і, в першу чергу міжнародними.
Наразі бюджет для ремонту доріг закладають лише частково, тому суттєвого покращення ситуації очікувати не доводиться. Анна Чепуль, Олександр Немержицький, телеканал СК1. Літні табори у школах для нас не новина. Їх влаштовують для учнів кожного року. Виключення зробили лише минулоріч.
У нас була причина на те, ми влаштовували найпростіше укриття, тому не було можливості і одночасно проводити оздоровчу кампанію, і влаштовувати найпростіше укриття.
Цьогоріч планують декілька варіантів таборів – спортивні, творчі, табори активного дозвілля, а також мовні. У департаменті освіти зазначають, що в останньому таборі діти можуть вивчати не лише англійську, а будь-яку мову.
Це вибір уже йде за закладом, і та мова, яку вони вивчають, це може бути українська мова, це може бути польська мова, це може бути іноземна інша мова. Тобто це вже у нас є певні наробки, вже такі табори проводилися, і тому Це для нас не проблема.
До літнього табору у школі можуть приєднатися діти як молодших, так і старших класів. Якщо учні будуть приблизно одного віку, їх поєднають. Якщо ж ні, буде декілька груп. Табори можуть тривати 4 або 6 годин на день.
Ці табори можуть бути 4 години. Якщо це буде 4 години, вони не будуть без харчування будуть, і це тільки буде перебування дітей на території закладу відповідно з конкретними запланованими заходами. Якщо це буде перебування 6-годинне, це буде з харчуванням.
Зміна триватиме 14 або ж 21 день. Кожен навчальний заклад вирішує це самостійно, але влаштують табори не у всіх школах.
Не всі школи Житомира можуть прийняти і виконати дві умови. Найпростіше укриття і робота харчоблоку. Тому, як ці дві вимоги співпадають, там може бути табор.
Важлива також кількість дітей, які хочуть приєднатися до табору. Можливий варіант об'єднання декількох навчальних закладів. Ціна за один день перебування у таборі залежить від харчування – приблизно 90-95 гривень. Почнеться табірна зміна 12 червня. Анна Чепель, Дмитро Половинка, телеканал СК1.
Знову оновлення автопарку у піротехніків Житомирщини. Цього разу машина швидкої допомоги надійшла з Франції. Її організувала українка, яка вже 15 років проживає у цій країні.
До нас звернулися для допомоги такою автівкою. Це чотирьохприводна автівка Ford Ranger, яка екіпована за проханням необхідним обладнанням для ДСНС, яка спеціально створена для виконання складних функцій на важкодоступних територіях.
Усього таких авто буде передано 9 на всю Україну, кожна для підрозділів піротехніків. Житомирщина стала першою. Сколихнула до цього трагедія, котра сталася наприкінці грудня 2022 року, коли, розміновуючи Херсонщину, загинули троє саперів.
Ми якраз визначали, як ми можемо допомогти командам по розмінуванню, і до нас надійшло звернення, що на Житомирщині при виконанні завдання з розмінування на Херсонщині підірвалась машина на міні і не вистачає машин. І ми з радістю відповіли на це прохання, і саме Житомирщина стала першою.
В які регіони відправляться інші 8 авто, доки вирішується. Окрім самого транспорту, благодійники обладнали його дефібрилятором, електричним відсмоктувачем та електрокардіографом. Такому подарунку рятувальники дуже раді.
Медичне забезпечення роботи піротехніків вкрай важливо, тому що наші піротехнічні підрозділи працюють як по всій області, так і безпосередньо в тих областях, які межують безпосередньо з лінією зіткнення.
Під час воєнного стану. Як правило, вони працюють в віддалених регіонах, віддалених населених пунктах, в полях, в лісах і таке інше. Тобто необхідність надання домедичної першої допомоги вкрай важлива, якщо, не дай Бог, піротехнік отримав міновибухову, іншу травму і таке інше.
Авто марки «Форд». І раніше такого в управлінні не було. Фахівці кажуть, помітно відрізняється від попередників і переваги видно одразу.
Вони всі нижчі, тут досить високий. Тобто лікарю не треба чи фельдшеру згинатися в дугу, він працює. Високий кліренс, як вже сказали. Є апаратура. Тут же саме основне є. Трошки, звісно, докладемо перев'язувального матеріалу, трошки докладемо те, одним словом, докладемо те, що потрібно згідно розпоряджень наказів, щоб вона могла надавати допомогу. Основні розхідні засоби. І вона цілком, абсолютно буде готова для надання медичної допомоги.
Авто розраховано на вимогу мінімум рухів для пацієнта. Усередині багато кисневих виходів, електричних виходів, тримачі для крапельниць та потужна вентиляція, яка є дуже важливою. Основне те, що вона ідеально підходить для роботи в полі та на бездоріжжі. Однак, попри усі переваги, мрія у фахівців одна.
Знаєте, моє тільки бажання, щоб вона була готова, але щоб її не потрібно було залучати. Максимум тільки на навчання, чесне слово.
На відео житомирський поліцейський допомагає жінці дістатися авто. Хтось фіксує це на камеру, поширює в соціальній мережі і невдовзі ролик стає популярним. Тисячі переглядів та десятки коментарів. Хтось називає поліцейського героєм, а хтось дає інструкції, як правильно діяти у даній ситуації. Сам поліцейський свій вчинок героїчним не вважає, адже нині герої на передовій.
Я б не назвав би це героїзмом. Наразі герої всі перебувають на лінії зіткнення.
Сергій розповідає, що в тій ситуації діяв так, як повинен діяти кожен справжній чоловік.
Бачив, що також інша учасниця, дівчина, підійшла до тротуару, і з її погляду я зрозумів, що також її транспортний засіб був припаркований на цій стоянці, який також був затоплений. Після чого я запропонував їй свою допомогу.
Серед коментаторів є ті, хто хвилюється, чи не вплине гарний вчинок на стосунки з дружиною.
Вона зі мною жартує з даного приводу. Каже, що ти тепер мене будеш до кінця на руках носити кожного дня.
За роки служби у поліції Сергію вдалося допомогти багатьом людям. На відео видно, як поліцейський разом з напарником дістають чоловіка з понівеченого авто після ДТП. У тій аварії загинуло двоє людей. Цього чоловіка вдалося врятувати. І таких історій у роботі поліцейського десятки. Але для нього та його колег це звичайний робочий день, як і той, коли вдалося допомогти жінці дістатися авто.
Футбольний поєдинок між черкаською командою ЛНЗ та Житомирським Полісся відбувся 1 травня. Останні, перебуваючи в гостях, активно розпочали перший тайм. Рахунок відкрив Будківський на 37-й хвилині. Після перерви господарі поля зрівняли рахунок на 54-й хвилині. За 10 хвилин арбітр призначив пенальті, у якому переможний гол забив Василь Грицук. Гра закінчилась рахунком 1-2 на користь Полісся. Результатом, кажуть, задоволені.
Зараз команди віддають не 100%, а 200%. То, що касається головного настрою і боротьби за очки, так скажемо, да, за результат, то ми повністю задоволені, тому що хлопці, ну, сьогодні дійсно показували характер. А то, що касається самої гри, ну, ніколи не буде ідеала, тобто треба кожен час відпрацьовувати, відпрацьовувати.
А ось тренер суперників говорить, могли зробити більше.
Наші хлопці дуже хотіли, це було видно. Ну, скоріш за все, тут, можливо, вирішили, скажімо так, індивідуальну майстерність гравців. Те, що ми і боялися, те, що ми і налаштовували футболістів на штрафну площадку, там, де вони можуть вирішити. Да? Нині вони сьогодні від простоти там більше грали, да, на такий вертикальний футбол на Будківського. В принципі, ну, хотілося сьогодні зробити більше. На жаль, в якийсь момент відігрались і в якийсь момент втратили маленьку концентрацію.
У підсумку Полісся набрало 22 очки і піднялось на першу сходинку турнірної таблиці чемпіонської групи першої ліги. ЛНЗ з 15 пунктами – четвертий.